Стан впровадження проєкту «DECIDE» у Визирській С Т Г розбирали на робочій зустрічі представники проєкту разом з керівництвом громади та головою піклувальної ради закладів освіти. З метою проведення міні-моніторингу вони відвідали Визирський та Першотравневий ліцеї.
Ми, власне, працюємо з Визирською громадою вже майже п'ять років. Ми почали в двадцять першому році. Ми працюємо не лише з відділом освіти, а також в цілому з органом місцевого самоврядування. Ми розробили спільно стратегію, стратегію розвитку освіти. Також працюємо над стратегіями в закладах освіти Визирської громади. Наша ідея тут в стратегічному плануванні – спланувати розвиток освіти. Для того, щоб освіта вона була не лише справою самої територіальної громади, управлінців, а також і справою громадян, які проживають в Визирській громаді. На мій погляд, цей досвід він є дуже вдалим. Ми багато що зробили.
Серед того, що вже вдалося реалізувати у Визирській С Т Г в рамках проєкту «DECIDE», розробка та затвердження стратегії розвитку освіти громади, впровадження грантових проєктів, організація роботи піклувальної ради, впровадження курсу «Навчаємося жити в громаді» та шкільного громадського бюджету.
Проект DECIDE досить зробив серйозні фінансові вкладення у розвиток освіти цієї громади. Ми бачимо технічне забезпечення укриття у Першотравневому ліцеї, STEM-кабінет у Визирському закладі освіти, навчання дітей такому факультативному курсу, як «Навчаємося жити в громаді». А це майбутні виборці, це майбутні жителі, які повинні розумітися, як їм жити в громаді, перш за все, як розпоряджатися коштами, власне, на які запити громади можна сьогодні тратити кошти. І це робота піклувальної ради. Це новий орган, який створений відповідно до закону України про загальну середню освіту і про освіту. Сьогодні маємо такий дуже позитивний досвід, і нас зараз супроводжує голова піклувальної ради пан Котеладзе. Досить цікаві сьогодні ідеї, як буде розвиватися громада, освіта громади на найближчі десять-п'ятнадцять років. Це дуже важливо бачити перспективу.
Великою подією у житті освітян та учнів Визирської С Т Г стала розробка та реалізація проєктів у рамках шкільного громадського бюджету Визирської громади. Нагадаємо, на початку дві тисячі двадцять другого року відділ освіти Визирської сільради ініціював участь освітян, учнів та їхніх батьків у швейцарсько-українському проєкті «DECIDE» для реалізації своїх ідей у різних сферах суспільного життя рідної гімназії, ліцею.
Сьогодні ми побачили, що дійсно Ми вражені тим, що відбувається, ми вражені і укриттям, ми вражені тими всіми речами, тими всіми проектами, які створили наші діти разом з педагогічним колективом і своїми батьками. Ці маленькі соціальні проекти, проекти громадський бюджет на дитячі мрії. Тому ми задоволені і розуміємо, що в даній громаді діти будуть розвиватися і будуть гідними громадянами нашої держави.
Саме меморандум про співпрацю з проектом, швейцарсько-українським проектом, був підписаний у двадцять першому році. Це дійсно були потім роки ковіду, а потім ще страшніше роки війни. Але хочу сказати, що дякуючи співпраці, дякуючи енергії експертів і енергії нашого керівництва громади, ми не зупинилися на місці, ми продовжили йти наперед, ми згуртовували наших дітей, ми проводили разом хакатони, зустрічі робочі онлайн і працювали над шкільними громадськими проектами, голосували, потім будували, намагалися якось згуртувати наших дітей, чи діти нас, можливо, навпаки. Тобто трималися всі разом і маємо на сьогодні чудові проекти, і це лише початок. Також ми продовжували будувати укриття, вишукуючи гранди, грантові можливості, і серед них проект DECIDE. Не стоячи на місці, ми продовжуємо розвивати наші опорні заклади. На сьогодні вже будемо з навчального року нового мати ще один опорний заклад Визирський ліцей, для того, щоб зберегти і опорні наші ліцеї, і взагалі ліцеї в цілому.
DECIDE – це швейцарсько-український проєкт «Децентралізація для розвитку демократичної освіти». Він спрямований на підтримку реформ в освіті та процесів децентралізації для розвитку в Україні ефективної системи управління освітою. Головна мета проєкту DECIDE – допомогти жителям територіальних громад долучитися до демократичного врядування та отримати рівний доступ до якісної освіти.